Всім привіт, компанія «Автопарк», місто Вінниця. До нас приїхало чудове надходження. Це BMW 3 серії в F30 кузові, в чорному кольорі, 328, 2-літровий бензиновий двигун на 245 кінських сил з повним приводом та автоматичною коробкою передач. Маємо ось таку передню лінзовану оптику з денними ходовими вогнями. Дуже цікаво виглядає. Машинка у нас переодягнута в М-обвіз на легкосплавних оригінальних дисках з зимовою гумою в чорному кольорі. Ціна є 12 990 доларів, заявлений пробіг 258 тисяч кілометрів. По кузову є незначні сліди експлуатації. Все виправляється поліровочкою. Ось так у нас виглядає задня частина, чотирьохствольний задній вихлоп. Також у нас є задній спойлер. Підтонована, з люком. Давайте перейдемо до салону. Є безключовий доступ на передні двері. Чорний шкіряний салон в гарному стані. Передні та задні підігріви сидінь, обдуви, три регулюємо підголівники. Карти дверей без нарікань. Щодо переднього ряду, у нас електроприводи передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, шкіряне мультикермо, датчики світла та дощу, двохзонний клімат. Ось така у нас мультимедіа, режими їзди. Ось так все виглядає. Дуже чудовий автомобіль. Дуже ефектно виглядає та по приємній ціні. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати в нас за ціною 12 990 доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.